Чим займається фемінізм зараз?
Можна говорити, що жінки мають трошки більші права, ніж чоловіки навіть на сьогодні. Рівноправність як однакові можливості, так, для жінок і чоловіків підміняють оцією самоствердженням жінок за рахунок приниження чоловіків. Ну, щодо мають право.
<laughs> Жінки мають право.
Так, якщо, <laughs> якщо ми говоримо про феміністичну позицію, жінки мають право на все.
Прем'єрка, редакторка, директорка, доцентка, плавчиня, фахівчиня, баронеса, дияконеса, членкиня. Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я Аліса Бойко, і сьогодні ми говоритимемо про фемінізм, про те, чи є він актуальним зараз і чи буде актуальним в майбутньому. В нашій студії гостя Наталія Лебединцева, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української філології та міжкультурної комунікації. Добрий день!
Доброго дня.
Хотілося б почати з того, що перша хвиля фемінізму, вона взагалі е, була присвячена виборчому праву, праву на спадковість, праву на освіту. Чи, ну, зараз, в принципі, ми все це маємо? І чим займається фемінізм зараз?
О, таке широке питання. Фемінізм займається різними аспектами. В принципі, щодо права на працевлаштування, справедливу оплату праці і так далі, на сьогодні ще не до кінця вирішено. Тобто юридично на папері ми маємо ці права, але по факту трапляються випадки, коли не беруть на певні види роботи людину за статевою ознакою, або це ну, передбачається апріорі менша заробітна платня на пев-, на певних позиціях. Тобто це питання якби є, і воно продовжує певним чином пропрацьовуватися. Але на сьогодні, звичайно, порівняно з кінцем дев'ятнадцятого століття, коли жінки, в принципі, були дуже сильно обмежені в своїх правах і мусили взагалі обстоювати свої, свою можливість для соціальної реалізації, на сьогодні це вже дійсно вирішено. А якщо подивитися так за великим рахунком, то можна говорити, що жінки мають трошки більші права, ніж чоловіки навіть на сьогодні. Скажімо, якщо ми будемо дивитися на, на одяг, на стиль, в якому може собі дозволити вийти на вулицю жінка і чоловік. От я не знаю, жінка може бути в чому завгодно, хоч в скафандрі, хоч в штанях, хоч в спідниці, а чоловіки все-таки продовжують дотримуватися якогось певного дрес-коду, тобто навіть з цієї, з цього погляду вже ми можемо бачити Дискримінацію тільки в інший бік. Однак психологічно фемінізм продовжує бути актуальним, тобто те, що стосується стереотипів, суспільного погляду на те, як має поводитися жінка і чоловік, чим хто має займатися. Так, от оцінка успішності жінки зазвичай відбувається не за її досягненнями в кар'єрі чи в соціальному просторі, а за тим фактом, чи добре в неї все в особистому житті, чи в неї є діти, сім'я, чоловік. Тобто все одно оці стереотипи в суспільстві залишаються. І одна з, одне зі спрямувань сучасного фемінізму – це от пропрацювання цих стереотипів, їх переосмислення, руйнування, ну, або прийняття. А, і другий напрям, який він десь з середини двадцятого століття розвивається, це теорія фемінізму, тобто дослідження мови, літератури, політики, філософії, соціальної сфери з позиції от гендеру. Так, співвідношення чоловічих, жіночих ролей, як це проявляється, як це фіксується на рівні мови, культури, традиції. По-перше, що з цим робити, а по-друге, чи треба з цим щось робити, тобто чи це певні такі стереотипи нав'язані суспільством через виховання, чи це наслідок природної взаємодії жіночого і чоловічого з метою виживання роду, так, коли певні опції, там, статура, фізичні особливості, можливості тіла жіночого і чоловічого закладені природою.
Виходить, що раніше фемінізм, він боровся саме з юридичною несправедливістю, зараз, зараз більше з якимись соціальними установками. Відповідно, і методи мали змінитися, правильно? Тобто, якщо юридична несправедливість – це, ну я не знаю, мабуть, мітинги якісь певні, там, законопроєкти, то зараз це вже не на рівні закону, тут вже треба якось з думками працювати. Як з ними працювати?
З ними працювати, як і з усіма іншими думками. Говорити, думати, писати. Певні стереотипи формуються в культурі через рекламу, через кінематограф, художню літературу, ну, політичний дискурс сам по собі. Тобто, якщо свідомо відстежувати ці моменти, так, якось їх переосмислювати, дискутувати принаймні, а щоб можна було про це думати, звертати на це увагу. На більшість речей ми просто не звертаємо увагу, ми кажемо, ну ми так звикли, ну так, так завжди було, так, от, ну, мене бабуся так навчила. Е, то якщо ми це дискутуємо, обговорюємо, сперечаємося правильно, неправильно, є якісь обмеження відповідно до статі чи немає, так, то власне люди починають про це думати, більш свідомо до цього ставитися. Тобто, якщо я говорю, що мене влаштовує, наприклад, традиційна модель жінки, я орієнтована на те, щоб створити родину і мати там, ну, красивих, здорових дітей і, і турботливого чоловіка, але я це свідомо вибираю, це мій спосіб життя, ну, значить, Все ок. Тобто я не є жертвою якихось стереотипів, так, чи обмежень в суспільстві, а просто, ну, то я так хочу жити. І це мій спосіб реалізуватися. Або я не хочу цього мати, там ні дітей, ні чоловіка, хочу робити кар'єру, заробляти гроші, мандрувати або що. І це так само мій вибір, для якого суспільство просто створює можливість. От. Але про це в основному тут тільки говорити.
Є якісь певні, можливо, течії фемінізму чи якісь ідеї фемінізму, з якими ви не згодні?
Так, якщо це агресивний фемінізм. Агресивний фемінізм у всіх його проявах, фемен, інші такі рухи, вони дають протилежну реакцію. Тобто от вони формують якраз негативні стереотипи про те, що феміністка – це жінка, яка не реалізувалася в особистому плані, і тому таким чином це компенсує. Це неправда. Але от такі різноманітні агресивні форми ем, обстоювання своєї позиції, вони викликають неприйняття. По-перше, по-друге, це призводить до різноманітних перекручень, коли, якщо я, я там вдягаюся, наприклад, традиційно, так, а поводжуся традиційно і сповідую традиційні цінності, а, значить, я якась не така неправильна. Тобто це так само є дискримінацією, як і протилежні, ну, позиції. Так, і от якісь такі крайні форми, чорний фемінізм і інші форми фемінізму, вони, ну, якраз, як на мене, переходять цю межу, підміняють ідею, первинну ідею фемінізму про рівноправність, рівноправність як однакові можливості, так, для жінок і чоловіків підміняють оцією самоствердженням жінок за рахунок приниження чоловіків.
З огляду на це, чи можете ви себе назвати феміністкою і чи, скажімо, мають право себе називати феміністками жінки, які, можливо, не зовсім згодні в фемінізмі, або, наприклад, якось поверхнево на ньому знають?
Ну, щодо мають право.
<laughs> Жінки мають право?
Так, якщо, <laughs> якщо ми говоримо про феміністичну позицію, жінки мають право на все, що не обмежено кримінальним кодексом, так само, як чоловіки. Щодо мого самоозначення, мене колись назвали постфеміністкою, мені сподобалася ця версія. Після того, як фемінізм, ну, досяг своїх основних цілей і десь наприкінці двадцятого століття втратив таку актуальність, так, що досягли вже жінки оцих всіх прав і на юридичному рівні, і на багатьох інших культурних, то з'явилося таке явище, яке окреслюють як постфемінізм, коли людина живе за поглядами феміністичними, тобто вона собі реалізується, як вважає за потрібне, не обмежує себе якимись там правилами, чиїмись поглядами, не, не озирається на бабусь біля під'їзду або що, але при цьому не має потреби активно десь свою позицію демонструвати.
Угу.
Тобто не треба входити в яких, Якісь об'єднання, які себе позиціонують як феміністичні, ходити на якісь там демонстрації чи влаштовувати якісь акції, щоб привернути увагу до проблем фемінізму. Тобто, ну, нема такої необхідності. А от, і тоді от пропоную таку версію постфемінізму, коли, ну, ми просто люди, так, і поводимося як люди, незалежно від статі.
Ми вже зачепили з вами тему радикального фемінізму і того, що це викривляє е, погляд на фемінізм людей, які на ньому не знаються. Е, часто чоловіків, я так думаю, хоча і жінок часто теж, е, часто можна почути від дівчат е, зневажливе ставлення до феміністок. Чи треба взагалі боротися з цими викривленими поглядами? І якщо треба, то ну, яким чином?
Не знаю, чи треба боротися, бо кожного разу, коли ми починаємо з чимось боротися, ми перегинаємо палицю, так, і відома така формула, так, що будь-яка справа, найкраща, най-, найбільш благородна справа, якщо вона доведена до св-, до своєї крайньої фанатичної межі, перетворюється на свій антипод. Mm-hmm. Так? А, от, і тому боротися я би, мабуть, не прагнула. Про це варто говорити, на це варто звертати увагу, так? Варто починати з себе. Відстежувати за собою певні погляди, певні там, ну, моделі поведінки, певні оцінки, які ми даємо іншим людям. Бо ми часто боремося з якимись явищами, не помічаючи, що самі їх же і підтверджуємо. От. А з часом суспільство, ну, воно змінюється, все, що має відбутися, відбувається, так? І наші стереотипи теж змінюються і трансформуються. Тому я не думаю, що з цим треба боротися, це треба прийняти, ну, і жити відповідно до своїх переконань.
Нікому нічого не доводити, просто...
Ну, кожного разу, коли ми намагаємося перетворити світ і покращити його, ми отримаємо негативний результат.
Угу. Чи має фемінізм вплив на гендерну рівність? Чи він, е, якби його основна задача виключно права жінок, і його не хвилює якби, ну, корелятивність з правами чоловіків? І якщо це так, то чи існує якась течія, яка займається правами чоловіків, і чи вона взагалі, ну, потрібна?
Угу. Ну, взагалі-то фемінізм і запустив гендерний рух чи гендерний напрямок і в дослідженнях в тому числі, бо все почалося з фемінізму. З того, що жінки в основному, менше чоловіків, більше жінок, досліджували явище цієї дискримінації, невідповідності чоловічого, жіночого, їхньої неспівмірності, нерівноправності. І потім поступово дійшли до необхідності розмежувати поняття стать як фізична так, характеристика і гендер як набір моделей поведінки, щоб вони не співвідносилися для того, щоб якраз зробити це більш нейтральним.
поняттям, так, щоб не було асоціації, що жіноча поведінка характерна для жінок, чоловіча для, для чоловіків. Значить, ми відділяємо поняття гендер, ми говоримо про гендерні моделі, не прив'язуючи їх до статі. Тобто, по суті, це все почалося з теорії феміністичної, яка потім перейшла на рівень таких гендерних співвідношень. Але на сьогодні, з того, що я могла бачити в дослідженнях, часто підміняють поняття. Ми пишемо чи говоримо про гендер, бо це модно, так, по-сучасному, але по суті, за своїми ідеями, це фемінізм. І тут я абсолютно з вами погоджуюсь, фемінізм зосереджується на жіночих проблемах. Гендерний підхід передбачає е, дослідження явища у співвідношенні жіночого і чоловічого. А як е, фемінного, маскулінного, так, знову ж таки, як, як моделей поведінки, як соціальних ролей, які ми в житті виконуємо. І на сьогодні це залежить від просунутості дослідника, так, чи носія цих ідей, наскільки він в темі, наскільки він в цьому розуміється, наскільки він це відчуває, тому що дійсно дуже часто ти шукаєш гендерні дослідження, отримуєш феміністичні, от, і не вистачає цієї чоловічої складової для балансу. Хай би було і те, і те.
Чи потрібен фемінізм чоловікам?
Хм, хороше питання. В зарубіжній літер... в європейській літературі першим письменником-феміністом був чоловік. Так, це його знаю зі школи, це Генріх Ібсен. А «Ляльковий дім» вважається хронологічно першим твором з феміністичною проблематикою. Ну, якщо він їм потрібний, то welcome. Звичайно, вони це теж цим цікавляться. Просто частіше все-таки фемінізм як рух, як система поглядів і як дослідження, напрям досліджень, ближче до жінок, бо вони психологічно краще розуміють, ну, жіночу сутність, жіночий світ, жіночий спосіб мислення. Однак, ну, звичайно, якщо чоловіки займаються фемінізмом, є такі випадки, то це цікаво, тому що це такий погляд збоку, і чи він їм потрібний, таке питання.
Угу.
Ті, кому потрібні, ті знаходять інформацію.
Прем'єрка, редакторка, директорка, доцентка, плавчиня, фахівчиня, баронеса, дияконеса, членкиня. За новою редакцією правопису української мови унормованими стало вживання фемінітивів. Чи ви з цим згодні? Чи є в цьому якась реальна потреба? Чи, можливо, були якісь е, певні випадки, які вас прям шокували, а є якби в цілому нормальні слова, які можна вживати?
Е, ну, я філолог, тому я абсолютно спокійно ставлюсь до різних мовних форм, які з'являються, тому що філологи знають, що мова – це такий самостійний, автономний організм, який сам себе регулює, і що б ми в неї не привносили, якщо це органічно їй не властиво, незручно, зайве, так, то вона це не прийме. Тобто за якийсь час просто, ну, перестане звертатися до цих мовних форм. Якщо це вписується в мову як структуру, як систему, це доречно, тобто це слово чи якесь поняття, яке заповнює мовну потребу, то воно залишиться.
А, тому частина цих нових фемінітивів точно залишиться в мові, вони прикольно звучать, вони, ну, актуальні, скажімо так, і, і вони собі будуть. Частина е, тих фемінітивів, які звучать незручно, або не буде в них потреби, бо не буде, скажімо, достатньої кількості жінок, які обирають цей, ну, фах, наприклад, так, то воно просто в мові десь не приживеться, залишиться на, на якомусь там рівні, на якомусь історичному етапі розвитку і все. Тому я до цього ставлюся спокійно. Тобто мова не прийме в себе те, що їй як мові не властиве. Щодо самих цих форм, найцікавіша версія феміні-, фемінітиву, який я зустрічала, складна для вимови, це була ембріологиня вагнеріанка. Це от я редагувала одну з монографій, там розповідалося про дослідницю, яка займалася ембріологією, тому вона ембріологиня, і любила музику Вагнера, тому вона вагнеріанка. Тобто це вже поки вимовляєш, починаєш якось загальмовуватися і вдумуватися у форму. От, ну, але це, ну, цікаво. Тобто спочатку це незвично, багато хто з наших сучасників опирається цим нововведенням, бо вони незвичні, ми взагалі не любимо. Коли з'являється щось нове, до нього треба пристосовуватися. Але, ну, певна частина таких форм, як поетка, вони вирівнюють дисбаланс, який на сьогодні існує в мові. Ну, насправді, якщо у нас є жіночі форми, чоловічі форми на позначення професії чи якихось видів діяльності, ну, значить, мають бути і жіночі. А чому одні є, інших немає? От, хай би було. Мова таким чином гармонізується, і плюс, коли ми це вводимо на якомусь свідомому рівні, то це ще один спосіб заохотити людей думати про це. Так, свідомо використовувати певні фемінітиви для розмежування гендерних ролей.
Коли або якщо суспільство вирішить сучасні проблеми жінок, чи з'явиться якась нова хвиля фемінізму, як, ну, на вашу думку, чи фемінізм стане непотрібним, і це буде просто якби нормою життя, от як живемо, так і живемо?
Хороше питання. Ну, з мене ніколи не виходив пророк. <laughs> Зазвичай все, що я кажу, не збувається. <laughs> Це якесь антипророцтво. Я думаю, що фемінізм має свій час на виникнення і свій час на, ну, якісь завершення е, внаслідок того, що не буде такої потреби. Зараз настільки сильно ускладнилася гендерна проблематика, в нас немає більше проблеми розподілу на чоловіків і жінок. Так, у нас все сильно вийшло занадто складно, ми вийшли за межі цієї бінарності, і є купа різних інших варіантів, так, і тому фемінізм як такий, я думаю, все більше поступається темі гендеру чи от якогось самого поняття гендеру. Але, ну, знову ж таки, мені здається, це теж такий певний час мине, і ця проблематика перестане нас хвилювати. Може, ми будемо протистояти іншим цивілізаціям, і нам не буде взагалі потреби визначатися, де тут чоловіки, де жінки, бо в нас буде різниця земляни і, і всі інші. Так, може бути ще якась така історія з цим пов'язана, тому що ну, на сьогодні, враховуючи оцю широку квір-проблематику, фемінізм виглядає дещо звуженим концептом, ну, порівняно з сучасними тенденціями.
Чи можете ви порадити якусь літературу про фемінізм, можливо, художню, можливо, якусь науково-популярну, яка е, буде цікава людям, які цікавляться фемінізмом або хочуть трошки зрозуміти взагалі, про що мова?
Всім треба починати з роботи Сімони де Бовуар «Друга стать», бо вона взагалі є такою програмною роботою з, з теорії фемінізму. І з одного боку це наукове дослідження, а з іншого боку вона написана легкою мовою, доступно, просто багато прикладів, така цікава, і вона стала основою. Тобто починати треба звідти. Якщо це цікаво, подобається, то далі люди самі вже знайдуть шлях до тих робіт, які їм будуть актуальні. І художня література, і, і наукова, і різноманітні соціальні проєкти, які існують, такого, існували раніше, існують зараз, пов'язані з фемінізмом, їх дуже багато. Інтернет у нас не обмежений, тому починаємо з Сімони де Бовуар, другої статі, та далі життя розрулить, ну, саме. Цього багато, я якщо почну зараз перелічувати.
Яка ваша улюблена?
У мене немає улюбленої. Я, я ж філолог. Філолог. Філолог не знає, яка в нього улюблена книжка, йому просто подобається сам процес читання. Ну, Сімона де Бовуар класна.
Угу.
Далі там є нюанс. Розумієте, кожен з дослідників чи дослідниць бере свій аспект, який йому актуальний або цікавий, починає в нього заглиблюватися, щось там виловлювати. Дуже цікаві, як на мене, дослідження з мови. Тому що в мові закодовано на якомусь такому базовому рівні уявлення культури про світ, так, от найглибші, мабуть. І вже на цьому рівні можна виявляти деякі цікаві речі. Наприклад, в теорії фемінізму, коли почали вивчати мову, там, європейські мови, російську мову, то звернули увагу на те, що у нас людина, чоловік, ем, е, особа, скажімо так, на, без визначення статі позначається чоловічою формою.
Угу.
Так? Не в українській мові.
Ну да.
Так, тому є такі трошки проблеми. Там чоловік он, так, в англійській мові man, he був, а тепер там що теж змінилася ця тенденція. А в українській мові це людина. Тобто тут виходить питання про чоловіче жіноче, яке домінує в літературі, в культурі, відображається в мові, в літературі. І на цьому рівні цікаво це досліджувати, які форми є, як вони працюють, яким чином через мову відтворюються, відображуються оці уявлення про взаємодію чоловіків і жінок. І, і в цьому вже відображаються певні уявлення про гендерні співвідношення в культурі. І от з такого погляду дослідження, які вивчають мову, от на оці, на, на ці форми, саме по собі є цікавим. Тут в різних варіантах можна порівнювати різні мови, різні культури. В цьому можна довго занурюватися, так розбиратися.
Дякую за розмову. Я сподіваюся, що вона буде актуальною для тих, хто її подивиться, і, можливо, хтось змінить якісь свої погляди, чи навпаки в них більше впевниться. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, чи була для вас актуальною ця тема і ваші думки з приводу фемінізму. Також напишіть, кого б ви ще і на які теми хотіли послухати, і стежте за нашими наступними.